Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Кажуть, Сі Цзіньпін має приїхати в Росію. От хочу подивитися сьогодні на цю ситуацію. Чи взагалі він все-таки приїде особисто, ну і що це принесе Україні і Росії. Ну що ж, поїхали. Отже, чи дійсно Сі Цзіньпін найближчим часом приїде особисто в Росію? Хай скажуть руни правду. Так, пуста руна, докладу. Хм. Добре, цікаво вийшло. Отже, що ми маємо? Отал перевернутий, Кано перевернута, пуста руна, руна Вірт і Дагас. Хм. Е, приховує, приховується інформація? От реально інформація приховується. Але остання руна натякає на те. Ну, добре, давайте спочатку поясню. Е, ну, саме від Отал в даному випадку символізує саме відношення Сі Цзіньпіна до такої поїздки, адже ми все-таки на нього робимо розклад. Ну і якби його ця ідея не радує. Аж ні разу. Не в захваті він такої ідеї, але руна Дагас натякає на те, що е, може бути змінене його рішення. Тобто, виходить, е, те, що заанонсували, на даний момент воно ще все-таки під питанням. Тобто є тут сумніви у Сі Цзіньпіна, чи потрібно йому їхати. Добре, зараз далі подивимося. Подивимося, що цей візит принесе Росії і, ну, для початку Україні, а потім і Росії. Тут, напевно, краще буде зробити великий розклад, щоб більш детальну ситуацію проаналізувати. Добре, дякую за відповідь. Скажіть мені, будь ласка, що, що принесе візит Сі Цзіньпіна у Росію для України, якщо такий візит все-таки відбудеться?
Отже, що принесе візит Сі Цзіньпіна в Росію для України, якщо такий візит найближчим часом відбудеться? Хай скажуть руни правду. Що принесе візит Сі Цзіньпіна у Росію для України, якщо найближчим часом такий візит відбудеться? Персик!